У центрі профтехосвіти номер 1 сьогодні перший випуск ювелірів під час війни. У цій виробничій майстерні дипломну роботу виготовляють 24 учні. Вікторія Пасічник каже, на іспит виготовила каблучку.
Тут треба було випиляти місця, щоб туди гарно помістилися сіли камінчики. Потім вже закріпила камінчики на лазері, вже обробила, зашліфувала, пополірувала і все, готовий виріб. Я хотіла щось таке, знаєте, щоб було творче. Ну, я не знала, як це правильно, з чим пов'язати своє життя. Якось мені була потрапила реклама стосовно ювелірного мистецтва. Я така придивилась, мені сподобалось, думаю, ну попробую. І з першого дня в мене все почало виходити.
Професію ювеліра здобула і Діана Герцун.
У мене дуже багато було варіантів на рахунок професії. Я майстер манікюру і ювелір, воно якось поєднується. І от деякі навики, які я отримала під час манікюру, я можу використати тут. І в мене не було труднощів з роботою з бормашинкою, маленькі кріплення маленьких деталей, там камінчиків, робити накладку.
Майстер виробничого навчання Вікторія Литвинюк розповідає, цей курс був чи не найважчим. За півтора року навчання спершу підлаштовувалися під карантинні обмеження, згодом вчилися в умовах війни.
Викручувалися як могли. Ми знали погодину, коли вимикається світло. І до того часу ми готували вироби, наприклад, до тієї обробки, яку ми мали робити вручну, тобто, що світло не заділося. Діти вмикали телефони, фонарики, клали зверху на світильники і сиділи, працювали далі.
Попри труднощі, кількість практичних занять не зменшували, каже директор навчального закладу Валерій Дяків.
Для того, щоб ця професія, ну, вона засвоювалася належним чином, то потрібно саме працювати більше в режимі офлайн і більше практично. Це і практика на підприємствах, і уроки виробничого навчання в умовах виробничих майстерень.
Сьогодні випускникам вручили дипломи. Нині у закладі професію ювеліра здобуває 25 учнів, двоє з них – переселенці. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.